11 година. Час підбивати підсумки ранкових подій. Для вас працює Лілія Налягака. 236 ворожих цілей збили наші захисники неба цієї ночі. Як повідомили у повітряних силах, росіяни запустили по території України 5 іскандерів, 5 крилатих ракет Х-101, 270 шахедів та безпілотників різних типів. Серед знищеного 2 балістичні ракети, 4 крилаті ракети та 230 ворожих дронів. Зафіксовано влучання 4 ракет та 40 безпілотників на 16 локаціях та падіння уламків на 3 локаціях. Полтавщина цієї ночі була під масованим російським ударом. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Володимир Когут, зафіксовані влучання та падіння уламків у Кременчуцькому та Лубенському районах. Минулося без жертв. У Лубенському районі після атаки без світла залишилися майже 1500 побутових та 119 юридичних абонентів.
Ворог завдав масовану атаку різними типами озброєння, як шахедами, так і крилатими і балістичними ракетами. Звісно, наші сили ППО з певною кількістю даних засобів справилися, але маємо падіння уламків і деякі влучання в Кременчуцькому та Лубенському районах. Постраждали адмінбудівлі місцевих підприємств енергетичного сектору, деякі обладнання, а також цивільна інфраструктура, житлові будинки. Це саме в місті Кременчуг. У Лубенському районі було залучено 16 одиниць техніки ДСНС, у Кременчуцькому 19 одиниць техніки та особовий склад рятувальників.
Водночас мер Кременчука Віталій Малецький повідомив, на території міста виявляють нерозірвані касетні боєприпаси з російських ракет і закликав не наближатися до них і не торкатися, бо вони можуть вибухнути будь-якої миті. А також попередити про небезпеку дітей, адже ці боєприпаси сріблястого кольору схожі на м'ячі і можуть привертати увагу малечі. Шестеро людей поранені на Херсонщині за минулу добу. Російська армія атакувала 35 населених пунктів області. Більше про наслідки обстрілів у південних регіонах дізнаємося від нашої кореспондентки Єлизавети Кротик. Вона з нами наживо. Лізо, вітаю. Яку інформацію маєш?
Вітаю, Лілія. Я почну з Херсонщини. Вранці до лікарні доставили жителя селища Козацького, якого росіяни атакували з дрона ще 3 дні тому. Це пенсіонер, в нього вибухова травма та поранення живота. А вчора російський дрон атакував автомобіль на трасі у Білозерській громаді. До лікарні доправили 44-річного чоловіка. В нього вибухова травма, ампутація пальця руки та багато уламкових поранень. З артилерії окупанти били і по Білозерці. Поранений 52-річний чоловік, який перебував на своєму подвір'ї.
Загалом російська армія минулої доби обстріляла 35 населених пунктів Херсонщини. Поранення отримало шестеро людей, пошкоджені дві багатоповерхівки, понад 20 приватних будинків, автобус та автомобіль. Ну і триває евакуація у Херсоні. Там вивозять людей з мікрорайону Корабел. В нашому ефірі детальніше про це розповів Олександр Толоконніков, заступник начальника Херсонської ОВА. Пропоную послухати.
Це постійна евакуація, але зараз вже не так багато людей, як в перші дні було. Зараз в межах ніхто не зголошується. Ті, які залишаються, людей приблизно там 150 людей зараз залишаються там, але це за нашими підрахунками, тому що деякі люди повертались за своїми речами і ще не виїхали, а деякі там і проживали. Але ми продовжуємо і поліція, і правоохоронці, і наші соцслужби продовжують обходи по квартирні, по будинкові, для того, щоб ще раз людям нагадати, що треба краще виїхати зараз.
Також Олександр Толоконніков додав, що триває евакуація з прифронтових населених пунктів Херсонщини. Переселенців приймають і на території області, так і за її межами. Розселяють людей в облаштовані шелтери та гуртожитки. На Миколаївщині протягом доби армія Російської Федерації атакувала FPV-дроном Куцурубську громаду. В селі Дмитрівка пошкоджено приватний будинок. За даними Миколаївської ОВА, постраждалих немає. Власне, це вся оперативна інформація. Лілію, передаю тобі слово.
Дякую, колего. Єлизавета Кротик розповіла про безпекову ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині. США допомагатимуть Україні з поверненням викрадених українських дітей та обміном полонених всіх на всіх. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. За підсумками зустрічі з американським президентом та європейськими лідерами в Білому домі. Він також підтвердив, що нині відбувається підготовка спершу до двосторонньої зустрічі у форматі Зеленський-Путін, а якщо вона буде успішною, то й до тристоронньої за участю Дональда Трампа. Господар Білого дому, нагадаю, переривав зустріч з українськими і європейськими лідерами, аби телефоном обговорити це з Путіним. Володимир Зеленський зазначив, що українська сторона готова до будь-яких форматів перемов на рівні перших осіб держав, а також дав зрозуміти, питання окупованих територій він залишить для особистої розмови з російським диктатором. Також український президент повідомив, що гарантії безпеки західних партнерів для України будуть оформлені на папері впродовж 10 робочих днів і назвав кілька пунктів майбутньої угоди.
Частина гарантій безпеки, наша частина, так, я б так сказав, це сильна армія.
Вона складається з нашого війська, заробітних плат. І тут виклик після закінчення війни: не можна втратити свою армію, не можна, щоб армія була зменшена в рази через те, що у вас нема фінансування. Пакет, який, це другий пункт, пакет зброї, американської зброї, якої немає у нас. Туди входить передусім літаки, системи протиповітряної оборони тощо. Залишимо поки тощо. Там дійсно є пакет нашими пропозиціями на 90 мільярдів доларів. Третя частина – це наше виробництво дронів. І у нас є домовленості з президентом Сполучених Штатів Америки про те, що вони, коли у нас відкривається експорт, будуть купувати українські дрони. А друга частина гарантій безпеки – це те, що можемо ми, так як ми. А друга частина – це те, що партнери зможуть для нас зробити. Як будуть працювати гарантії безпеки, які сили будуть працювати на захист України у разі повторення агресії.
Український президент Володимир Зеленський та кремлівський диктатор Володимир Путін зустрінуться впродовж найближчих 2 тижнів. Про це заявив канцлер Німеччини Фрідріх Мерц під час спілкування з журналістами. За його словами, про це Дональд Трамп домовився з очільником Кремля під час перерви у переговорах у багатосторонньому форматі між українським, американським президентами та європейськими лідерами.
Echte Verhandlung kann es nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt. Ein solcher
Місце зустрічі ще не визначено, як і невідомо, чи наважиться Путін узяти участь у такому саміті, заявив Мерц.
Echte
Справжні переговори можуть відбутися лише на саміті, в якому братиме участь і сама Україна.
nur auf einem Gipfel geben, an dem die Ukraine selbst auch teilnimmt.
Такий саміт можливий лише за умови припинення вогню.
Ein solcher Gipfel ist nur denkbar Waffenschweigen.
Сьогодні я повторив цю вимогу.
Ich habe diese Forderung heute noch einmal erneuert.
По-друге, такий саміт має бути ретельно підготовлений. Ми не знаємо, чи наважиться російський президент взяти участь у такому саміті, тому потрібні переконання.
Zweitens, ein solcher Gipfel muss vorbereitet sein. Der russische Präsident wird zu einem solchen Gipfel.
Президент Франції Еммануель Макрон вважає, що зустріч між президентом України Володимиром Зеленським та господарем Кремля Володимиром Путіним має відбутися в Європі. І вважає вдалим для цього місцем Женеву у Швейцарії. А от готовність очільника Кремля закінчити війну в Україні у нього викликає певний скептицизм. На зустрічі з журналістами після перемов у Білому домі Еммануель Макрон зазначив, що коли дивиться на факти, то не бачить, аби Путін прагнув миру.
Il a été axé d'abord là-dessus bilatéral.
Водночас президент Франції високо оцінив оптимізм американського колеги, адже Трамп переконаний, мирну угоду вдасться укласти.
Président Trump croit dans sa capacité à obtenir
І зазначив, що до цього слід ставитися серйозно.
la discussion justement à aborder.
L'hypothèse
Президент Трамп вірить у свою здатність досягти угоди, а також вірить, що президент Путін хоче такого мирного договору.
On ne peut pas discuter prend quand même dans plusieurs semaines
Я вітаю це і хочу вірити в це після тих зустрічей, що відбулися.
et qu'il a plusieurs fois lui-même exprimé une volonté aussi humanitaire d'arrêter les tueries, d'arrêter.
Але якщо цей процес буде відхилено, ми всі також погоджуємося, що санкції доведеться посилити, і в будь-якому разі доведеться зайняти позицію, яка чинитиме більший тиск на російську сторону.
Et donc, à cet égard, il besoin d'avoir justement aussi.
Оборона, виробництво зброї, євроінтеграція та соціальний захист. Оновлений Кабінет міністрів презентував програму дій. Зі скількох пунктів вона складається та які інновації містить, розповість Єлизавета Яковлева.
Місяць тому у Верховній Раді представили оновлений склад Кабміну. 30 днів по тому, як і прописано в законі, уряд презентує свою програму дій. У документі 12 стратегічних ініціатив. Серед головних – збільшити видатки на оборону та підтримка українських виробників зброї.
Нам важливо, щоб не менше 50% коштів, які виділялися з бюджету, були направлені на українських виробників. Нам потрібно масштабувати датську модель і зрозуміло, що такі проекти з Rheinmetall, BAE Systems, ми сподіваємося і плануємо, що вони будуть запущені до середини 26-го року.
Особливу увагу урядовці планують приділити євроінтеграції України, наблизити вітчизняне законодавство ще більше до норм ЄС. Допомогти в цьому, за словами голови Верховної Ради, має пакет спеціальних законів. У парламенті їх розглянуть уже найближчими тижнями.
Зареєстрували новий проект закону, який вчинить фаст-трек для прийняття євроінтеграційних законів. Одразу скажу, це буде непростий закон по проходженню в парламенті, але це буде та дискусія, до якої ми готові. Тому що ця дискусія визначає відповідальність насамперед за урядом в реалізації програми, пов'язаних з євроінтеграцією.
Та в Україні готуються не лише наслідувати практику розвинених країн, а й впроваджувати власні ноу-хау. Зокрема, у сфері технологій. Електронний суд, є-акциз, система онлайн-моніторингу, цифровізація ліцензій у сфері грального бізнесу. Усі ці послуги презентують уже найближчим часом. А восени можна буде оформити онлайн-розлучення. Є хороша новина і для пар, що в електронній черзі чекають на свою дату укладення шлюбу в додатку «Дія».
Сьогодні у нас працює єШлюб, і якщо, наприклад, у 2024 році, спочатку, з вересня, коли він почав працювати, ця програма, було до 2000 шлюбів укладено через цю систему, то в цьому році вже на сьогоднішню дату це близько 10 тисяч. І от, наприклад, ми з'ясували, що є навіть черга на півроку в єШлюб для того, щоб укласти шлюби. До кінця місяця ця черга буде ліквідована.
Не оминули увагою урядовці і соціальну сферу. Згідно з програмою, 180 тисяч сімей отримують підвищену допомогу після народження дитини. Програма «Є ясла» та «Є садок» охопить 100 тисяч родин з малюками до 3 років по всій країні.
Планують чиновники змінити підходи і до оплати праці педагогів, особливо тих, хто навчає дітей у прифронтових регіонах. Додаткове фінансування передбачене і для медичної сфери, причому йдеться і про медиків, і про пацієнтів.
Ми підвищуємо зарплату медиків. Базова оплата лікарів первинної та екстреної медицини має бути не нижче 35 тисяч гривень. Для молодих лікарів, які після навчання в інтернатурі будуть працювати в прифронтових регіонах або в сільській місцевості, ми збільшили одноразову допомогу в 13 разів, це 200 тисяч гривень. І ми насправді запланували плановий чекап з 26-го року. Він буде мати базовий параметр, що раз на рік кожна людина віком до 40 років зможе безоплатно пройти обстеження.
У Міністерстві культури закінчать роботу над програмою розвитку креативних індустрій. За аналогією зі вже чинною ініціативою «Власна справа», сферу мистецтва та медіа хочуть підтримувати грантами. Посадовці запевняють, усі нововведення представлять у вересні.
Це один з способів підтримати наше книговидавництво, підтримати українські медіа, особливо прифронтові, невеликі медіа, які діють і потребують зовнішнього фінансування. Ми хочемо створити особливі умови для креативних індустрій, оскільки це та сфера, де створюється український контент, українські товари і послуги, що максимально важливо для заміщення ворожого контенту.
За програмою дій уряду Україна планує залучити 37 мільярдів доларів макрофінансової допомоги протягом найближчих 2 років, а також забезпечити додаткові інвестиції у відновлення України. Єлизавета Яковлева, Вадим Ревун, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На цьому я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Ну а єдиний марафон триває, його продовжить Ірина Баглай. Безпечного нам усім дня.